Як іскри в морі, очі зорі.
Рокова лірика від черкаського гурту «Ефект метелика», усміхнені відвідувачі, роботи, споглядання яких приносить не лише естетичне задоволення, а й змушує замислитися. Ну і, звісно, сонячна й натхненна Тетяна Черевань. Атмосфера заходу потішила б найвибагливішу публіку. На виставці Таня Черевань презентувала понад 20 своїх робіт. Це серії «В очікуванні дива» і «Тотем».
Работы свежие за 2011-2012 год. Это вот эти вот 2 года, которые я была беременна, которые я родила ребенка, и то, чем я жила, чем я дышала, то, что меня вокруг окружало, это все сейчас на полотнах, вся эта музыка, <laughs> которая была внутри меня, вот я как бы делюсь уже со своими друзьями, со своими людьми, знакомыми, близкими, с вами.
Для художниці новий творчий період – це не лише нові емоції, кольори і сюжети. Це час, коли вона знайшла однодумців та налагодила зв'язок із глядачем.
Я здесь не одна сегодня. Сегодня со мной, можно сказать, такой коллектив или какая-то вот группа, которая не только поддерживает меня, а которая вместе со мной работала над сегодняшним проектом.
Зреалізувати задумане художниці допомогла її подруга, меценат та бізнесвумен Світлана Трофімова.
Это моя одноклассница, моя подруга, знакома с ее творчеством, потому что у меня 8 картин ее. <laughs> Сейчас будет рисовать, писать картину для подарка моей семьи с Новым годом. Она запечатлит моего маленького ребенка и счастливого папу. Время пришло отдохнуть от политики и окунуться в высшее.
На полотнах мисткині переважно представниці прекрасної статі.
Танюша отображает на своих картинах женщин и делает это так тонко, так тактично. Хочется любоваться. Она приглашала меня в роли модели, с огромным удовольствием пошла на это. Она умничка, она работает. И я вдвойне восхищаюсь. Сейчас у нее Мишенька, 10 месяцев ребеночку, и она, несмотря на это, умеет справиться и с Мишу, там все, и поиграть с ним, и картину пишет.
Таня Черевань зізнається, малює жінок, які мають вогник у очах.
Если я вижу женщину, я вижу огонь какой-то внутри, какая-то искра, что-то такое, ну, совершенно непредсказуемое для меня, что меня зацепит, удивит и, ну, взорвет внутри немножко. Вот как бы вот такие женщины на моих полотнах.
Тетяна Черевань малювала мене разом з моїм песиком, з Ключиком. Картина вийшла дуже містична, жіночна, як на мене. Ключик там символічно зображений у вигляді дракона.
У межах виставки художниця презентувала також партнерські проекти. Разом із майстрами «Хендмейд» видала на гора колекцію біжутерії. А для черкаського гурту «Ефект метелика» створила обкладинку платівки.
Ну, Таня Черевань взагалі така людина, таких мало людей, я сказав би, така тепла, душевна. Люди, які, ну, надихають, по-перше, на творчість, дають якийсь заряд енергії, і картини, ну, пронизані для мене ось якоюсь автентикою, і тому це мені дуже подобається.
Реліз альбому, за словами фронтмена гурту, запланований на кінець року. Співпрацею з Черевань тішаться і столичні бізнесмени. Художниця на їхнє замовлення ілюструвала близько 80 сортів кави. Тетяна майстерно перенесла аромат і смак на папір.
Вона змогла передати те, що нам було потрібно, підкреслити якісь переваги, підкреслити смакові особливості. Як можна передати мокко? Да? Ну от як можна передати картинкою мокко, каву? Вона це зуміла зробити. Ми давали підказки текстові, вона те передала в лініях, вона те передала. І причому я тут бачу квітки всюди, і там також вона інтегрувала практично в кожну картинку, інтегрувала квітки.
Прикінцевим акордом мистецької вечірки стало інтимне зізнання художниці. У день відкриття виставки вона побралася із коханим чоловіком Сергієм. Нині закохані разом виховують 11-місячного синочка.
Она умеет связывать настолько и семью, и творчество, и работу, что это, конечно, заслуживает очень больших похвал. И, во-первых, это и вдохновение, и потому что смотришь так вот на их семью и на ее творчество, и молодец.
Хочу привітати новоспечену сім'ю, що теж прямо в мене така ж, чесно кажучи, щелепа відвисла, коли я це почув, така несподіванка. Так що я можу запросто сказати, що я побував не на виставці у Тані Черевань, а у неї на весіллі. Всього їм найкращого, успіхів і міцної-міцної сім'ї.
З весілля у стінах музею Марина Лук'яненко, Роман Буша, ВІККА Новини.